Асурка спрацювала. Друзі, я знову на своїх місцях. Криги досі багато, але є багато дуже відкритих точок, так що рибалка вдасться. Буду починати з мікроджига. І також у мене є кастингова снасть під бікбейтси. Це буду поєднувати сьогодні. Коли в мене є шанс зловити щуку, а тут він дуже великий. Тут в мене зараз на мікруху повинна клювати гарна щука. То я і не використовуючи стальну скруточку, а якийсь там флюрик, то я не використовую джиг-ріг вольфрамовий, ну, бо це козирно чересчур. Там ціна одного грузка досить значна, і коли ти по п'ятку тобі відкушують за рибалку, трошки козирна рибалка виходить. І все-таки мікруху ми часто і обриваємо. Тому тільки на скрутці, там де є великий шанс зловити щуку, ось такий от титановий стальний повідець, стальну скрутку, ну буквально 10 см я використовую. Це в місцях, де є великий шанс зловити щуку. Конкретно як тут. Там, де я ловлю переважно окуня, ви бачили мої відоси осінні, де шанс зловити щуку насправді мінімальний. Там я використовую флюрик і без проблем використовую вольфрамовий джиг-ріг. А тут вважаю все-таки краще використати скруточку, тому що тут багато щуки, дуже багато щуки. Тут окунь у мене зараз не є основною рибою сьогодні. Сьогодні основна риба щука, тому що її тут багато. Знаю, друзі, бачили ви чи ні, на вимутці щука хотіла атакувати і пройшла повз воблер. Пробувати більш повільні поводки вона хотіла атакувати, отут от промайнула. Можливо, ви це побачили. Пролетіла. Вона не вилетіла на поверхню, а вже коли я майже діставав воблер, вже швидко вимотував, вона повз воблер пролетіла. Гарна така щупачка ніби. Нарешті, друзі, перший окуньочок. Ось такий. <laughs> Таких буду зразу відпускати. Буде крупніший, може візьму для фотки, а таких буду відпускати одразу. На танточку 1,5 дюймову.
Є, на падінні взяв. Ось такий красавчик. Тоже невеличкий. На падінні підвис. А всього лиш він хотів невеличку танту. На велику він не хотів. А на ось таку бере. Є. Це чуть крупніший. Це чуть крупніший. Це вже покраще трохи. Ось такий. Ну, все рівно. Розмір не той. Ось такий гарний окунець. Тут має бути набагато гарніший. Не хотів велику приманку. 1,8 дюйма танту не хотів. Тільки 1,5. Чи там 2-дюймова танта, неважливо. Це хітомі від флагмана у мене. Є. А поставив півторашку сразу. Друзі, асурка спрацювала. Перша щучка на асурку. Дивіться, яка на цю асурку в цьому році. Дивіться, яка красунька. Тихо, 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 тихо. О, така щучка. Дивіться, яка. <laughs> Клас. Я бачив, що вона тут виходить. Скоріше її повернути в воду, і все з нею буде добре. Ось так. Давай. Чуть-чуть прокровила, але сподіваюсь, виживе.
Трошки з нею повозився, але бачите, не відкривала пасть, щоб дістати. Довелося і зівник використовувати. Отлично. Ось така варунка, друзі. Це звичайна. Вірніше, це спец 2. Це спец 2, це тиха. Варунка спрацювала. Чудово, чудово. Продовжуємо. Так, друзі, хочу спробувати діпового магалончика. От такий матайрі в мене є. Тому що цей закуток, він реально дуже перспективний. Тут були виходи щуки, але на варунку не клюнули. На асурку, вірніше. Спробую діпового магалончика. І проводочку Stop and Go. З паузами. Такий, щоб він зробив бр. І робимо паузу. Бр. І робимо паузу. З паузами треба погратися. 3-5 секунд пробую. Окунець, друзі, окунець клює. Ну, його було б цікаво ловити, якби не клювала щука. Ось такі красені клюють. І більші клюють на 1,5-дюймову танточку. Його би було дійсно класно ловити, якби не клюнула щука. І я думав, що щука не клює, але щука клює. Тому зараз спробую. Може буде гарний окунь. Якщо буде весь ось такий, буду впиратися в щуку. Ось, бачите, окунець клює. Більший, менший. Цей трошки більший. Бачите. Прям дуже гарного нема, але я щас рачка спробую. Спробую рака. Не танту, а рака, можливо, візьму більший. Є. Але окунь невеликий. Ну, оце найбільший, напевно. Грамів 150. Ось такий окуньок. Віддай танточку.
Зараз ще декілька ловлю і буду зміщатись. Шукати щуку. Є. Оце щось хороше, друзі. Оце щось хороше. Це, напевно, щука на падінні взяла. Ай-яй-яй-яй-яй, зійшла. А може і окунь був гарний. Я не можу точно сказати. Може був і окунь гарний. Захавує. Окунець. Невеличкий. Є. Захавав. Окунець клює. Тільки невеликий, отакий. Танточка 1,5 дюймова. Збирає мілочовку. На велику танту нічого не клюнуло. Ну як, покльовки були, нічого не витягнув. Тобто крупний окунь не спокусився. Тому спробую рачка. Він об'ємний і може більш крупний окунець клюне. Взяв. Взяв. Це вже чуть крупніший. О, дивіться, який червоний. Прекрасно. Але так як хорошого немає, ймовірно, буду я рухатись, шукати щуку. Окунь це добре. Ну, сьогодні є натхнення половити щуку на воблери. Є. О, це вже чуть-чуть крупніше, чуть-чуть. Отакий.
Друзі, щось дуже хорошеньке на мікрушку. Надіюсь, це гарний окунь, а не щупачка. Ні, це щучка. Охо-хо-хо. Що робить? Головне, щоб за якорну нитку не зайшла. Зайшла. Така от красоточка. Угу. Повідець мені зіпсувала. Чергове спрацював рачок. Ось така от щучка. Щучка клює з ударом. Ай-яй-яй-яй-яй. Промазала. Хороший був ударчик. Хороший був ударчик і дивіться. <laughs> Немає лап. Може, й окунець був. Лапок немає. Тому міняємо. От рачок. Думаю, ви це бачили, друзі. Поставив більшого кейтечівського рака, який там після 2-дюймового йде 2,8. І сразу потяжка. На офсеті не засіклась. А це вже є. Це вже є. <laughs> Добрала. Невеличка шнурочок, невеликий. Ух ти що. Постій. Почекай. Сейчас буду відпускати. Отак. Отакий шнурцер. Дивіться. Якась щучка його хотіла з'їсти явно. Хорошо. Друзі.
Фух. Не знаю, друзі, встиг я нажати кнопку на спуск чи ні. Дивіться, яка щупака на асуру. Чудова щучка. Тримається ледь-ледь. Але це уже, рахуйте, я зловив її. <laughs> Фух. Асурка, асурка, який хороший удар. Чудова риба, друзі. Це кілушка вже на асурку взяла. Це вже кілушка. Також поки на кукан, потім буду все всю відпущу. Красуня. Дві щуки вже сьогодні зловила. Асурочка. В моєму улюбленому успішному кольорі. <laughs> Тепер у мене це улюблений колір. У мене варунка в ньому ловить. І в мене асура в нього тепер теж ловить. Бомба. Бомба, бомба, друзі. Взяла десь не під самим берегом, а десь на свальчикові якраз. Хтось взяв, друзі. <laughs> Ох, яка маленька щучка. Бачили? Є, друзі. Невеличкий шнурочок знову. Це вже який? П'ятий, шостий такий шнурцер. Дивіться, який. <laughs> З ударчиком все як має бути. На рачка. А такий. Пішов. Відпустила. <laughs> Була рибка, друзі. Відпустила. Таке враження, що окуньок був. Таке враження, що це був окунь.
Хтось є. Окунь, напевно. Все-таки це окунь. Клює на великого такого рака. Це більш який течовський рак. Окуньок. Хорошо. Може, і тут гарний візьме. Спробуємо. Хороший ударчик. Це був хороший ударчик і рибка непогана. Щучка, напевно, був ударчик. Ні, достойний окунь. Дуже достойний. Дивіться, який. Грамів 250-300, напевно, в ньому. Дивіться, який окуняра. Так їх приємно ловити. В шахту туди. Дивіться. Зійшов, друзі. Хороший був. Хороший. Ну, ви бачили. Ви, імовірно, ви бачили. Дуже хороший був окунець. Щучка невеличка, друзі. Тих окунів мені всіх полякаєш. Так, друзі, ось такий у мене сьогодні улов. Це те, що я на кукан посадив, щоб вам показати. Ось такий гарний окуньок, дивіться. Ну, грамів 250, напевно. Щучки. Ну, ця грамів 700-800, ця кілошна. Ця щучка явно має кілограмчик. Ось ця, на жаль, уже все. Їй в жабри дуже впився воблер одним гачком. І все, і вона мертва, я її мушу забрати. Відпрацювала ось така асурка. Це Spec 2.
Slow floating, вона дійсно повільно спливаюча, навіть стальним поводочком. Відпрацювала чудово. Дві щучки вона зловила, все інше на силікон, на джиг. В основному Crazy Flapper працював. Кустарної роботи домашньої, але Crazy Flapper. Дякую, друзі, за увагу. Обов'язково з вас лайк, підписка на канал. І до нових зустрічей. Пока.